Речник повітряних сил України полковник Юрій Ігнат повідомив, що події в Енгельсі – це наслідок російської агресії.
Что обычно случается после атак на авиабазу «Энгельс»? Правильно, очередной залп по украинской инфраструктуре.
Це так звана бавовна, яку ми вже звикли чути. Це наслідки того, що Ерефія коїть на нашій землі. Якщо вони думали, що нікого з них у глибокому тилу війна не торкнеться, то вони помиляються. Такі речі будуть відбуватись усе частіше, і сподіваємось, що Україні це буде тільки на руку. Коментуючи повідомлення рашистських ЗМІ та офіційних осіб про наслідки вибухів на авіаційній базі стратегічної авіації у місті Енгельс, Ігнат сказав, що супутникові знімки покажуть чітку картину. Нагадаємо, що минулі такі події на цьому та іншому аеродромах призводили до пошкоджень стратегічних літаків, зазначив він.
Да, я тільки хотів сказати, що сьогодні ж день проти військ протиповітряної оборони. Відсвяткували, так відсвяткували, нормально. Праздник зі сльозами на глазах. А ще хотілося б сказати росіянам, а, ей, ей, русські, у вас два пропущених, що скажете, що з обличчям? Ну, дійсно, <laughs> неприємно, да? А до чого веду? Дивіться, тут е, декілька таких розвилок у нас є. По-перше, або росіяни після попередньої атаки невідомих сил провели аудит а, своєї П П О, там, коли то когось там, ну, зробили наганяй, когось звільнили, когось понизили в посаді, потім все там підлампічили, і П П О в них, начебто, здавалося б, класне. Але невідомі сили зробили повторний удар, обійшли існуючі системи П П О, або там відновлення, або якийсь був апгрейд, або взагалі, ну, тут другий варіант, нічого не було зроблено, не було зроблено жодних висновків, було сподівання, оце ось російське прислів'я, ну, два рази в одну воронку не падає, тому, ну, нічого більше не залетить, ну, нормально. Тобто, це історія. І тепер зауважте ще одну таку, буквально нещодавно росіяни відзвітували, передали білорусам системи протиповітряної оборони. Тори, Ес чотириста. Тобто виходить так, що вони залишилися з голою, з голими сідницями самі, все передали, виштовхнули на зовнішній фронт, на кордони, а всередині вони сподіваються, що ну, та нічого ж не залетить. І ось дивіться, вони ж звітують росіяни, кажуть, то працювала система П П О, і тільки уламки збитого безпілотника впали на аеродром, і нічого не пошкоджено взагалі, загинуло три особи, декілька поранено. Тобто виходить так, що ви дозволили чомусь пролетіти шістсот кілометрів по вашій території, щоб збити це саме, саме над своїм аеродромом, щоб вбити своїх військових і не пошкодити свою техніку. Дійсно, серйозний план, класно, надіжний, як швейцарські часи.
Логіка.
Та, ну, скоріш за все, як правило, десь там або сьогодні ввечері, або завтра зранку, я вже не знаю, наскільки швидко, але ми побачимо супутникові знімки і дійсно нам покажуть, що відбувалося на Енгельс один, чи буде, як минулого разу вони сказали, що тільки пошкоджена обшивка, а всі літаки цілі. Але при цьому, пане Іване, ми розуміємо, що відбуваються рухи і на фронті, попри те, що багато західних експертів говорило про там ймовірну сезонну паузу, оперативну, яку завгодно, тактично. Тихо-тихо, але фронт рухається і рухають його саме представники Збройних сил України. Зокрема, є свої зрушення і на Луганському напрямку. Що ви скажете про перспективи? Зараз багато таких гарячих точок чи багато точок, де росіяни на низькому старті, вони не розуміють, чого очікувати. Тут згадується і Мелітополь, Бахмут, безумовно, Запорізький напрямок в цілому. Наскільки є ймовірність, що днями ми побачимо дуже погані новини для, для Кремля, ну а всі ми, хай і у темряві, але Новий рік будемо зустрічати з піднесеним настроєм.
Ви знаєте, в тому фішка нашого командування. Вони роблять все, щоб ніхто, навіть ми самі з вами, не змогли здогадатися, де наступного разу будуть дуже гарні новини, такі масштабні. Згадуємо, да, там Харківська область, зненацька, потім Херсон. А, тобто, і це в першу чергу здивування для росіян, щоб росіяни не могли підготуватися, що о, тут чекаємо, наприклад, на Мелітопольському напрямку, все, тут напряглися, схопилися за руки. От, пам'ятаєте, трус, балбес бивалий, вони там на дорозі стоять, вони тримаються. Тобто їх тиснуть на всіх фронтах, щоб не було розуміння, де саме буде прорив. А, немає позиційної війни. Постійно йде бавовна. Я розумію, що багато людей вже очікують, так де вже, де вже прорив, де вже там звільнення Мелітополя одразу, де там, а, там, щоб від Бахмуту відігнали далеко. Почекайте, процес триває. Наші військові краще за нас знають, що треба робити. Постійно йде бавовна, постійно знищуються їхні склади. Без складів, я в тисячу п'ятсот раз, раз повторюю, немає війни. І вже ми бачимо, що вони зменшили інтенсивність обстрілів, оскільки, ну, немає чим стріляти. Ну, звичайно, є, але в порівнянні з тим, що в них було на початку війни, можна сказати, що вже немає. Тому процес триває.
Пане Іване, про те, чим стрілятимемо ми. Далі питання в середу матимемо поважного гостя із Франції. До нас їде міністр Збройних сил Себастьян Лекорню. Чи можемо ми зробити припущення про те, що після е, минулотижневого візиту до Сполучених Штатів Америки президента Зеленського, вельми результативного, нагадаю про установки «Петріот», е, протиповітряна оборона, країни Європи вистрояться у чергу, аби також з якимись дарами відвідати нашу країну і поставити собі в заслугу формування захисного щита нашої держави? Ми всі чули неодноразово, наприклад, з боку Німеччини тези про те, що ми першими не можемо бути, але от якщо хтось проініціює, ми також дамо.
Так, а я бачу ситуацію з іншого боку. Не просто вони стали в чергу, оскільки там, ну, щось їх підштовхнуло. Вони побачили, дивіться, вони побачили горизонт війни, вони побачили те світло в кінці тунеля цієї війни. І я розумію, що саме для них, для європейців, цим горизонтом, світлом був, було місто Херсон. Я розумію, якщо б там, наприклад, протягом наступних п'яти-шести місяців ми не, не змогли віджати знову Херсон, то наші західні друзі дуже ймовірно ставили питання: ну, хлопці, ну бачите, ну ви не витягуєте з нашою допомогою, самостійно, ви там пижитеся, ну не виходить, давайте, може, вже якось там сідати за стіл перемовин, ми не можемо довго. Коли вони побачили, що наші військові і там, і Херсон, і Харківська область, і Херсон, а, і вони побачили, що ага, тобто процес може рухатися. І дивіться, як змінилася риторика Німеччини. Вона просто гепарди там, беріть ще, беріть гепарди, це протиповітряну оборону. Пішла розмова про танки, ну, поки там коливаються, Бельгія там дуже так, ну, непогану позицію зайняла. Вони всі бачать, що можна після війни приймати участь, я вам сказав би, у розділі Російської Федерації, приймати участь у розподілі фінансової вигоди країнам-переможницям. Тобто всі, хто приймав участь у цьому акціонерному товаристві, умовно, ну, називаємо так, війна, всі, хто вклався, вони мають право на свою частину пирога. Американці вклалися більше, в них частина пирога більше. Там німці менше, ну, менше. Бельгійці теж думають, опа, а ми що, а ми що, тут самі крайні? Ні, нам треба теж вкладатися, щоб щось потім можна було отримати. Всі будуть стояти в черзі для того, щоб отримати від Російської Федерації, там, не знаю, репарації, компенсації, як угодно це можна назвати, але компенсація точно буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.